Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми слухаємо цю притчу про таланти, то кожен з нас не тільки з тремтінням уявляє собі майбутню зустріч із нашим Паном, якому ми будемо звітувати про те, як же ми використали дані нам таланти, але і про себе самих, про те, які ж індивідуальні особливі дари дав нам Бог. І дуже часто виходить так, що ми думаємо, власне, про те, що нас від інших відрізняє. Бо й справді кожному з нас Господь дав талант, який різнить одного із іншим, який обумовлює ту багатобарвність людства, коли ми всі з вами складаємо разом одну спільноту, доповнюючи в чомусь один одного наші нестачі або і посилюючи відчуття унікальності кожної людини. Але в той же час Господь нам дає ті спільні обдарування, які нас ріднять між собою. Кожному з нас Господь дає здатність до творчості. Ми творимо кожен у своєму вимірі. Хтось пише вірші, хтось складає комп'ютерні програми, інший будує будинки, хтось пише картини. І так ось ця мозаїка людських здібностей виявляє один єдиний талант, універсальний талант, який обумовлює нашу подібність до Бога і нашу відмінність від усіх інших творінь, талант до творчості. Але не менш важливим талантом, який дарує нам Бог, є дар любові, любові до ближнього, дар доброти, нашого вміння відчувати болі, страждання, потреби іншої людини і відгукнутися на них. Це талант, який є фундаментальним для людської істоти.
Але як часто ми його ховаємо у землю, як той лякливий слуга. Нам теж, здається, є чимало підстав для того, щоб лякатися бути чуйними, добрими, люблячими людьми. Часто життя нас навчає ховати свої чесноти, приховувати їх, щоб не бути вразливими, бо вважається, що добра людина надто вразлива, її легко можна скривдити, обдурити. Вона стає жертвою шахраїв і маніпуляторів людською свідомістю. Але якраз сьогоднішній день, точніше той день, переживання якого ми починаємо сьогодні, відкриває нам саме ціну людської доброти, відчуття необхідності захистити слабкого. З чим виступали воїни Української повстанської армії до бою? Хіба мали вони свою державу, яку мали захищати? Ні, не мали. Вона була проголошена, але так і не сталося. Чи мали вони уряд, який ними керував? Та ніби й мали, але всі члени уряду були вже заарештовані і не могли здійснювати управління військом. Чи мали вони фінансування? Також не мали. Що ж вони тоді боронили? Вони боронили своїх ближніх, нас із вами. Український народ, який став тоді жертвою окупантів, які сунули із різних боків. І попри свої слабкі сили, саме маючи оцей дар любові до свого народу, дар відчуття необхідності захистити слабкого ближнього, вони і вирушали на бій. Бій, який здавався безнадійним, безперспективним. Вони не могли скласти достатньої сили, щоб протистояти агресорам. Але вони не могли бути пасивними тоді, коли небезпека нависала над всім тим, що для них дороге. І коли сьогодні у нашому суспільстві ставлення до спадщини оборонців нашої безпеки, нашої свободи є таким різним, то дуже часто небажання помітити героїзм наших воїнів, які боронили Україну під час і після Другої світової війни, пов'язаний із власною слабкістю, із невмінням служити ближньому, із небажанням підноситися до виміру героїзму жертв напасників, підноситися до героїзму оборонців України.
Ті, хто не хочуть помічати подвига воїнів Української повстанської армії, власне, і подібні до того слуги, який ховає свій талант у землю, ховається від реальностей світу, від викликів сьогодення, хоче пересидіти всі небезпеки і зміни політичної кон'юнктури, хоче прослизнути між крапельками, як вважається за чесноту у наших політиків. Мабуть, кожен із нас, хто вчив у школі або й сам, може, читав Енеїду Котляревського та його Наталку Полтавку, пригадує одного із персонажів Наталки Полтавки, Возного, який наприкінці, зрікаючись своєї нареченої, з подивом згадує, що він нібито людина розташована для того, щоб творити добро, але якось так сталося, що він за все своє життя ніколи жодного доброго діла так і не вчинив. І ми вживаємо той самий образ, коли називаємо когось іронічно людиною за натурою доброю, доброю за природою, бо ж кожен із нас за природою є добрий, але такою, що так і не зуміла протягом свого життя вчинити жодної доброї справи, як той Возний, як ті борці із минулим, які намагаються викинути із нашої історії все те, що складає гордість нашого народу, складає героїзм, який з'являвся тоді, коли треба було захистити свободу, життя, захистити свого ближнього. Саме тому День Покрови Пресвятої Богородиці і пов'язує в нас дві, здавалося б, такі різні сфери: нашу християнську православну любов до Матері Церкви, Матері Божої, Пресвятої Богородиці, нашої невтомної захисниці. І водночас до тих воїнів, які, не маючи часто часу і можливості для регулярних відвідин церкви, молитви, в той же час здійснювали християнський подвиг оборони свого ближнього, воюючи у карпатських і волинських лісах, переховуючись у схронах від підступного ворога, ідучи в підпілля, але не здаючись. І в той же час, як гармонійно вони єднаються між собою, єднаються саме тим, що вони, воїни, не схотіли, як і Пресвята Богородиця, ховати свого таланту. Вони зуміли виявити його світові, реалізувати його, часто гинучи ідучи на Голгофу разом із самим Христом і в стражданнях здобуваючи вічність. І коли сьогодні ми молимося, споминаючи подвиг воїнів Української повстанської армії, звертаючи свої молитви до Богородиці як захисниці України, захисниці нашого майбутнього, ще раз замислимося над тим, чи ми з вами реалізуємо свої таланти. Вони потрібні кожного дня, потрібні, щоб інша людина відчувала, що вона не самотня, що її є кому захистити, зрозуміти, підтримати, чи ми вміємо бути разом у хвилину випробувань. Історичний контекст, обставини, які змінюються, весь час вимагають від нас по-різному виявляти свої таланти. Але завжди ці таланти потрібні світові, потрібні іншим людям, а отже потрібні Богові, який, чекаючи, з якою майстерністю і з якою жертовністю ми зможемо розкрити своє духовне багатство, таланти, дані нам Богом, водночас визначає і нашу долю, бо кожного з нас Він спитає про повернення тих дарів, дарів подібності йому самому, з якими ми повинні будемо прийти на останній суд, як ті слуги, які із своїми талантами з'явилися на звіт перед своїм паном у притчі Христовій. Амінь. Слава Ісусу Христу!